У Вінниці оновили вишиванку на набережній Рошен. Малюнок у вигляді орнаменту вишиванки розфарбували студенти навчальних закладів. Про це Суспільному розповіла очільниця міського відділу молодіжної політики Юлія Мончак. Каже, саме вони 6 років тому намалювали на набережній орнамент в трьох кольорах – чорному, червоному та білому. Його довжина майже 40 метрів. Через пандемію та повномасштабне вторгнення малюнок не оновлювали 3 роки, а цьогоріч зробили це у День вишиванки.
Саме молодь прийшла з ініціативою, що ми хочемо оновити, ми хочемо їхати чи в транспорті, чи йти по центральному мосту і дивитися гарно нашу набережну.
До акції долучилося 30 студентів навчальних закладів. Серед них Лариса Сроднюк. Каже, прийшла із подругою Ілоною. Дівчата навчаються у Вінницькому професійному училищі номер 4.
Я буду тепер тут гуляти, знати, що тут частинка моєї роботи є. <laughs> Буду знати, ну це приємно, коли ти несеш своє українське.
Сьогодні вперше прийшла, привела мене моя одногрупниця Лариса Сруднюк. <laughs> Ну, я не відмовилася, хороше діло, можна допомогти.
Розфарбовує орнамент і Аліна Рашевська. 19-річна дівчина, переселенка з Маріуполя, навчається на журналіста в Маріупольському державному університеті, який нині переїхав до Києва. Каже, їй приємно долучитися до цієї акції.
Тут ти відчуваєш себе частинкою великого діла. Це дуже приємно, це зігріває душу, дуже допомагає. Ось так що я дуже рада, що є такі можливості ось так всім разом збиратися і робити такі, нагадувати світу, нагадувати собі, країні, що все буде добре.
Окрім орнаменту вишиванки, студенти розфарбували і прапор України. Загалом на це витратили 50 літрів фарби. 10 тисяч гривень на неї виділили з бюджету громади.